Ефективність регіонального співробітництва зібралася обговорити понад сотня експертів з Угорщини, Словаччини, Сербії, Фінляндії, Норвегії та України. Конференцію організував уряд Словацької Республіки у співпраці із Норвезьким Баренцовим секретаріатом, Національним інститутом стратегічних досліджень в Ужгороді та низкою інших інституцій.
Účelom tejto konferencie je priniesť expertov z rôznych krajín a z rôznych regiónov na jedno miesto, na viacero dní, kde si teda budú môcť vymeniť medzi sebou skúsenosti, nápady z oblasti cezhraničnej spolupráce tak, aby sa tieto myšlienky padli na úrodnú pôdu a aby sa do budúcna.
Мета форуму – зібрати людей з різних країн для обміну досвідом та ідеями. Це необхідно для реалізації проєктів з розвитку прикордонного життя, його економічної та соціальної складової. Очікуємо успішної реалізації проєктів, в які включена і Україна.
Záujem z oboch strán je veľký a musím aj poďakovať mnohým aktérom, ktorí realizovali doterajšie projekty veľmi zaujímavé a veľmi dôležité projekty, či sú to už ekologické, ekonomické, kultúrne, školské, vedecké.
З обох сторін велика зацікавленість у співпраці. Багато важливих проєктів реалізовано в галузі економіки, екології, культури, освіти і науки. Робота розроблена на високому рівні. Партнери з обох країн вже розробляють нові проекти. Звісно, є проблеми. Для того і організовуються подібні форуми, щоб ми наближались один до одного і покращували нашу співпрацю.
Z rôznych oblastí boli už veľmi kvalitné projekty zrealizované.
За словами експертів, нині наступив етап, коли необхідно приділити увагу плануванню та координації самого процесу транскордонного співробітництва. Це дасть змогу реалізувати ті проекти, які найбільш необхідні Карпатському регіону. Серед основних – розвиток ділового співробітництва, захист екології та підтримка Словаччиною зусиль України у сфері розробки і впровадження реформ.
Ми вчимося один в одного, ми переймаємо досвід, ми намагаємось впровадити ті механізми, які вже існують і в Європейському Союзі, і, власне, через словацьку сторону, через досвід словацької сторони, і їх роботи по підтримці підприємництва, по захисту екології довкілля, по багатьох інших сферах. І так само в місцевому самоврядуванні дуже багато новацій, оскільки ми зараз проводимо децентралізацію влади, реформи у сфері місцевого самоврядування, і нам цей досвід цікавий.
Закарпаття вже має позитивний досвід у співпраці з сусідніми регіонами країн-членів ЄС, зокрема, запровадження малого прикордонного руху. Водночас є ще чимало проблем, які потребують державного втручання.
Дуже мало сьогодні говорили про саме економічну складову стосунків між Україною і країнами Європейського Союзу. Заробітна платня в Ужгороді там 50-70 євро, а, скажімо, на виході Словакії це 300-500 євро. В північній і там, скажімо, в центральній частині Словаччини Європи це 1000-1200 євро. І до тих пір, поки ця незбалансована частина економічного аспекту не буде вирівняна, говорити про те, що сьогодні Україна отримає безвізовий режим, поки занадто рано.
За останні роки на Закарпатті уже реалізовано кілька десятків європейських грантових проєктів. Задля поглиблення словацько-української співпраці та сприяння розвитку особистих контактів між людьми планують розробити ще близько 40 проєктів вартістю понад 15 мільйонів євро.
Наш розвиток тормозимо ми, я думаю, в першу чергу самі, тому що нам треба більш активніше цим займатися, Більш активніше шукати партнерів, шукати грантові програми, робити якісні проекти, подавати ці якісні проекти. У нас є всі шанси, тому що наша життєдіяльність пов'язана з життєдіяльністю Європи. Ми пов'язані річками, дорогами, кордонами, і ми можемо це все використати. Головне, що я закликаю наші органи місцевого самоврядування бути більш активними.
Форум триватиме ще кілька днів у словацькому місті Кошице. Напрацювання фахівців будуть презентовані урядам України та Словаччини.